Історична подія: у Києві відбулося засідання Ради міністрів закордонних справ Є С. Вперше представники двадцяти семи держав-членів зустрілися поза межами Союзу. Щоправда, зустріч неформальна. Головні теми – євроінтеграція України, посилення санкцій проти Росії та військова підтримка країн-партнерів.
Я закликаю нас, європейців, але насправді увесь світ, докласти всіх зусиль для створення базового зимового захисного щита для України, який складається з засобів протиповітряної оборони, захисту критичної інфраструктури і, перш за все, генераторів.
Зустріч пройшла у форматі політичних дебатів.
Я запропонував новий багаторічний пакет для Європейського фонду миру у розмірі до п'яти мільярдів євро на наступний рік. Далі буде більше. Сподіваюся, що ми зможемо досягти угоди до кінця року, коли країни-члени погодяться щодо перегляду багаторічного бюджету Є С.
Також Борель заявив, що формула миру Зеленського – спільний знаменник для міжнародних зусиль із припинення війни. Слабка Росія – один із пунктів плану. Глава Ем Зе Ес України Дмитро Кулеба закликав Є С почати предметну роботу над дванадцятим пакетом санкцій проти країни-терористки.
Передач, створення такого механізму і передача Україні російських активів полегшить життя всім. І Україні, яка отримає додатковий ресурс, і Європейському Союзу, <clears throat> який нарешті знайде чітке правове рішення, що робити з цими замороженими грошима, і полегшить фінансовий тягар, який несе європейська сторона, тому що всі погоджуються, що Росія має заплатити. Всі сьогодні за столом говорили про те, що Росія має заплатити. Потрібно лише знайти цей інструмент, і час для цього настав.
Президент України Володимир Зеленський назвав зустріч продуктивною та в інтересах усієї Європи, адже нині ми її форпост.
Наша ключова інтеграційна мета цього року – вийти на рішення про початок переговорів щодо членства. І сьогодні я вкотре почув на зустрічах, на перемовинах, що це абсолютно можливо. Україна точно виконає свою частину роботи, сім рекомендацій Єврокомісії.
Найсерйозніші безпекові зобов'язання, які ми можемо запропонувати в Україні, це членство у Європейському Союзі. Це найсильніше наше безпекове зобов'язання. Україна зараз має статус країни-кандидата і просувається далі цим шляхом.
Сніжана Мазур, новини, тридцять третій телеканал.